То пані Марина із Миколаєва популяризує дії українських захисників. Жінка робить хендмейд сумки, там зображує міфічну істоту бавовнятко.
І надіслали мені маленьку відкриточку з бавовнятком. Я коли побачила це бавовнятко, я сказала, я повинна його зробити. Малюнок на сумці, він, ну, має свої особливості, тому мені потрібно спочатку зробити макет. Я зробила, мені так сподобався.
Бавовнятко вперше з'явилось у мережі наприкінці серпня. Пост опублікували на сторінці Міністерства оборони України.
Бавовнятко – тварина примара, пухнаста і неспокійна. Вночі бавовнятко непомітно приходить на бази окупантів, склади, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші місця, заповнені легкозаймистими предметами, і починає грати з вогнем.
Жарт у мережі виник після того, як вперше українські захисники вдарили по логістичних пунктах Р Ф. Будь-які вибухи росіяни називають хлопками. Хлопок – слово омограф. Однаково пишеться, але має два значення. Перше – короткий удар, переважно в долоні, друге – назва тканини. Українською друге значення слова перекладається як бавовна. Тож мемів у мережі після цього з'явилось безліч.
Бавовна здорової людини, бавовна курця. Знов бавовна, гарно Росія. Білгород підйом, бавовна сто відсотків зроблено в Росії.
Тож і майстриня Марина надихнулась жартами про бавовну.
Навіть собі не уявляла, і я її, ну, одразу виставила, ну, як ми усі, на Фейсбуці, хвастаю, кажу, ось родилось таке бавовнятко, якраз в День Конституції, дуже так е, цікаво вийшло.
Найперший виріб із зображенням бавовнятка поїхав на ярмарок хендмейду до Чехії. Там його продали на аукціоні. Виручені кошти пішли на потреби З С У. Пані Марина протягом двох місяців отримала замовлення на півтора десятка сумочок із зображенням пухнастої тваринки, що любить бавитися із вогнем та нищити окупантів. Їх замовляють українці з усіх куточків світу, зокрема і ті, які вимушено покинули Україну.
І я зрозуміла, що це все ж таки на, на даний час такий бренд, але такий наш, е, саме такий наш український, такий якийсь теплий, з юмором, з наш, з гумором нашим таким. І от це, ця сумочка е, теж завтра, ця сумочка теж завтра поїде у Львів.
Кошти з продажу сумок жінка витрачає на робочі матеріали. З них шиє наплічники для З С У. За можливості передає кошти на речі першої необхідності для бійців на передовій. Валерія Дерманжиєва, Лілія Кочерга, Наталія Якобсон, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».